Далі будемо говорити про збереження культурної спадщини України під час повномасштабної війни. За інформацією Міністерства культури та інформаційної політики України, з 24 лютого 2022 року понад 400 об'єктів матеріальної культурної спадщини в Україні було серйозно пошкоджено або знищено військами РФ. Об'єкти всесвітньої спадщини ЮНЕСКО в Україні також залишаються під загрозою знищення, тому що повномасштабна війна триває. Зокрема, з руйнації зазнали 63 музеї, 305 релігійних споруд, старовинні будівлі, 569 будівель і всього пошкоджено 1189 будівель. Це офіційні дані з сайту Міністерства культури та інформаційної політики. І детальніше будемо говорити далі про те, як українські музейники намагаються врятувати нашу культурну спадщину, зберегти і при цьому розвиватися, продовжувати працювати. З нами на зв'язку Ольга Гончар, директорка Меморіального музею тоталітарних режимів «Територія терору». Пані Ольго, вітаємо вас.
Вітаємо.
Отже, пані Ольго, дякуємо, що доєдналися, і одразу вас хочеться запитати про те, яким видався для вас минулий рік, адже для глядачів ще також поясню, що ви той меморіальний комплекс, той музей, який також співпрацював з іншими музейниками в інших регіонах України, і до вас евакуювали колекції з інших областей. Розкажіть, будь ласка, про цю роботу, про те, як відбувалася саме евакуація та як ви захищали українські культурні об'єкти, українську спадщину.
Музей «Територія терору» розташований у Львові. І з перших днів війни ми сфокусувалися на збереженні нашої колекції, наших фондів, оцифрування, діджиталізація, завантаження фондів онлайн. І також на нашу базу був евакуйований Луганський обласний краєзнавчий музей, але без фондів, тому що вони одразу потрапили в окупацію в Старобільську і не встигли їх вивезти. І також на нашу базу евакуйована приватна галерея Naked Room, яка зберігає українське сучасне мистецтво. Загалом ми є ініціаторами ініціативи «Музейний кризовий центр», яка допомагає музейникам в усій Україні. Це в нашій мережі 10 регіонів, 132 музеї, більше 1300 музейників залишатись в Україні і працювати.
Пані Ольго, якби це, можливо, прагматично не звучало, але ось релокація цих експонатів, догляд, також самі музейники, які працювали на Київщині та Луганщині, можливо, переїхали до Львова, це все кошти. Чи співпрацюєте з міжнародними партнерами і хто допомагає з фінансуванням для того, аби зберегти культурну спадщину України в таких реаліях та умовах, які маємо на сьогодні?
З перших днів війни наш музей отримував дзвінки від наших міжнародних колег. Без їхньої допомоги не було б можливим наша діяльність, зокрема збереження колекцій наших і наших колег. Ми співпрацювали з такими організаціями, як Дім Європи, House of Europe і організація АЛІФ. Це організації, які підтримуються Європейським Союзом, Європейською комісією, і завдяки співпраці з Європою стало можливим збереження наших фондів в умовах війни.
Пані Ольго, ще таке питання. Ви, як той музей, який приймав евакуйовані колекції, чи допомагали ви також музейникам, які також евакуювались, рятуючись від повномасштабного вторгнення Росії?
Якщо ми говоримо про приклад Луганського обласного краєзнавчого музею, який переміщений на нашу базу, то, звісно, під час того, як вони вже були у Львові, ми допомагали з відновленням документів, їхньої статутної діяльності, програмної діяльності, з контактами на місцях. Тобто це така всебічна підтримка, як людська, професійна підтримка колекцій. І також ми на зв'язку з більше 132 музеями України і підтримуємо музейників, які залишаються в Донеччині, Донецьк, Луганщина, Херсонщина, Харківщина, ті, які евакуйовані, ті, які переміщені. В межах ініціативи «Музейний кризовий центр» на зв'язку підтримуємо їх, щоб вони продовжували професійну діяльність.
І ось також питання, пані Ольго, враховуючи, що наразі територія терору є таким опорним пунктом для кількох музеїв, чи є попит для відвідувачів, чи приходять люди, власне, що цікавить?
Наразі в нас триває другий день Дня музеїв, людей повно, це як і львів'яни, так і гості, так і внутрішньо переселені особи, так і міжнародні делегації, посли. Цікавить історія України, історія зла, яке є на нашій землі, не зникає, на жаль, продовжуємо боротися, тому відвідувачі є, вони зацікавлені.
Пані Ольго, ще таке питання. Як вам вдається, вашому музею, я маю на увазі, все ж таки, чи вдається розвиватися, вдається продовжувати свою діяльність? Тому що ми розуміємо, що кожен на своєму фронті намагається наближати перемогу, і культура завжди на часі, культуру також треба нести світові, тому що культура – це наша історія, і ми маємо не лише зберігати, а зараз це один із тих рушіїв, який допомагає Україні звертати на себе увагу світу. То як зараз музейники працюють, на що основне завдання, яке у вас, або основні зусилля, от на що зараз йдуть?
Завдяки підтримці Дому Європи, Європейської комісії, Аліфу, під час зимового періоду і періоду виключення світла ми були забезпечені генераторами, павербенками, не зупиняли свою роботу, що теж є надзвичайно важливим. Якщо ми говоримо про результати і що далі, ми оцифрували колекцію нашого музею і плануємо активну промоцію наших фондів за кордоном, адже важливо розповідати про Україну світові. І також ми почали проекти, які документують війну в Україні, документують досвід буття музейником на війні. Це проект «Поранена культура». І також ми співпрацюємо з українськими військовими і збираємо артефакти з передової, створюємо виставки, щоб пам'ять про цю війну не була стертою, і також націлені за кордон для промоції нашої роботи. І в цьому теж потребуватимемо підтримки європейських фондів.
Пані Ольго, ми дякуємо вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Ольга Гончар, директорка Меморіального музею тоталітарних режимів «Територія терору», який знаходиться у Львові, була з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.